Слава Богу, браті і сестри, за милосердя Господа, яке Він дарує нам. І ми бачимо, що сьогодні в нас служення якби необичне, де ми по согласію церкви приймаємо певне рішення, щоби свершити заповідь Господа в нашому житті і в житті церкви, яку Господь дарував нам, щоб ми жили, пам'ятали і провозглашали смерть Господа Ісуса як перемогу в нашому, твоєму і моєму житті. Через смерть Христа це наша перемога, це відкриття нашого спасіння і вічного неба, яке нас чекає в своїй славі. Хай Богові нашому буде слава. Читаю слово, яке записано в Євангелії Йоанна. Ми беремо 3 розділ і ми читаємо такий вірш. 3 розділ і читаємо вірш. І як, от 14. І як Мойсей підняв змія в пустині, так мусить бути піднесений Син людський. Бо кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо послав Бог Сина свого в світ, щоб не судити світ, але щоб світ був спасений через нього. Хто вірує в нього, не буде осуджений, а хто не вірує, уже осуджений, бо не увірував во ім'я єдинородного Сина Божого. Ми сьогодні багато чули, і Слово Боже читалося нам іменно з послання Іоанна, з Євангелія Івана, 8 розділ. Ми дивимося, і все наголошувалося про любов. І коли ми бачимо в цьому Іоаннові, це апостол любові, який передав то, що найближче відчував в своєму житті. Ми читаємо про Іоанна, що він лежав на грудях Ісуса, що він якби своєю любов'ю настільки був покорений Господом, і він не міг відлучатись. Любов, вона завжди зближує. І, напевно, то, що він відчував, що багато сьогодні брат Коля говорив нам приклади в любові, що вона діє, розрушає всяке зло, що він відчував, в чому перебував, то він і описував, що саме є дорогіше, що Бог наш є любов'ю. Слава Ісусу!
І ми дивимося істинне Слово, яке говорить, але я зачитав трошки вище, де Ісус Христос, промовляючи до народу, де Він звертає свою увагу на себе як Месію, Царя царів, Він звершає подію, увагу свою на подію, яка сталася заздалегідь далеко років до Його приходу, але що має якесь подобу до того, що має свершити Бог з ним в його житті, в його служінні для спасіння кожної людини. І він, промовляючи свою проповідь, каже: «І як Мойсей возніс змію в пустині, так належить бути і вознесеному Сину Людському, щоби кожний, хто в Нього вірує, не загинув, але мав життя вічне». І я хочу зачитати уривок того місця, де Мойсей возносив цю змію в пустині. Це буде Числа, книга Числів і 21 розділ, і ми читаємо з першого вірша. Ханаанський цар Арада, який жив на південь, почувши, що Ізраїль іде дорогою від Атаріма, вступив в бій з ізраїльтянами і деяких з них взяв у полон. І дав Ізраїль обітницю Господу і сказав: «Якщо віддасиш народ цей в руки мої, то вчиню їхні міста закляттям». Господь почув голос Ізраїля і віддав хананейців в руки його, і він зчинив їх і міста їхні, і назвав ім'я місцю тому Хорма. Від гори Ор вирушили вони пішком до Червоного моря, щоб обійти землю Єдома. І став слабкодухим народ на шляху. І говорив народ проти Бога і проти Мойсея: «Для чого ви вивели нас з Єгипту, щоб померти нам у пустелі? Бо тут нема ні хліба, ні води, і душі нашій обридла ця негідна їжа». І послав Господь на народ отруйних зміїв, що вжалили народ, і померло багато народу синів Ізраїлевих.
І прийшов народ до Мойсея і сказав: «Згрішили ми, що говорили проти Господа і проти тебе. Помолися Господу, щоб він відігнав від нас зміїв». І помолився Мойсей за народ. І сказав Господь Мойсеєві: «Зроби собі змія і вистав його на жердині, і ужалений, глянувши на нього, залишиться живим». І зробив Мойсей мідного змія, виставив його на жердині, і коли змій жалив людину, вона, глянувши на мідного змія, залишилася живою. Слава Ісусу! Ми бачимо цю історію, від чого починалося лихо всігда в ізраїльському народу. Від того, що вони відступали від Бога, і Бог різними карами, різними судами, які Він свершав своєму народові заради свого святого імені, Він навертав народ до правди, які пізнавали Бога в Його силі, Його могутності, Його руки, Його слова, що по слову Господа свершалося все, як Він говорив. І ми бачимо ця подія. Народ Ізраїля, вони йдуть. Проти них виступає цар. Вони стають в сраження з тим царем. Деяких бере цей цар в полон, і народ вопіє до Господа: «Господи, ми зробимо з цією землею, ми принесемо цю землю в закляття, ми все знищимо, якщо Ти нам дозволиш повернути тих полонених в той, і вернемося в цей статус». І Богові було це приємно від народа Божого, що вони взивають. Ми бачимо, що в славословії присутній Господь. І приємне Господу то, що народ призиває Його ім'я, то є шукає защити, помощі в тих своїх стражданнях, яких вони не можуть що-то перейти. Богові приємно, і Бог посилає ці страждання. І написано, Бог почув їхній голос молитви і дав їм перемогу. І вони пішли, отримали перемогу, принесли все в закляття, тобто вони знищили іменем Господа цю землю і ринулися своїм станом до Червоного моря, обходячи землю Єдома. І коли вони йшли, це пустиня, сонце палить, їжі немає, води, може, достатку немає. І народ згадує своє життя, яке вони проживали в Єгипті.
Вони не згадують своїх страждань в Єгипті, що не було їм там добре, ми читаємо, що теж в Єгипті над ними велико принижували, змущалися, великі труди вони виконували, де не хватало сили. Такі вимоги були трудними, вони вопіяли, теж Бог посилав Мойсея, щоб вивести з цієї каторги їх. Вони того не згадують, але вони згадують їжу, що ближче до тіла. Вони згадують, що то тільки приємне, і коли вони йдуть пустелею, зустрічаються певні трудності в їхньому житті, і вони почали нарікати. Тільки що Бог дав їм перемогу, вони бачать чудо Господа, яке свершається, но вони в своєму серці почали нарікати на Бога, почали нарікати на Мойсея і говорячи Мойсеєві: для чого ти нас вивів з Єгипту, що ми померли в цій пустелі? Ми те мали хліб, ми мали всяку їжу, і нарікають на те, що мають, бо ця, каже, їжа, вона нам набридла. І Господь почув теж ці слова, які промовляв народ. Почувши ці слова, Господь наводить кару. Яку кару використовує? Смертоносних зміїв, тих, які жалять народ і вмирають. І написано, коли вони почали жалити, багато синів Ізраїлевих полягло. Багато полягло від цих вкусів змій. І коли вони побачили, що немає виходу, змії оточують їх, вони прийшли до Мойсея і кажуть: помолися Богові, щоби Бог прогнав від нас тих зміїв. Тобто народ розкаюється, що вони говорили недобре проти Бога і проти Мойсея. І Господь каже до Мойсея: зроби змія, вистав на жердину, і всякий, хто на нього ужалений змієм подивиться, останеться жити. І Мойсей бере і робить мідного змія і ставить на ту жердину. І всякого, якого вкусив ця ядовита змія, він оставався жити, коли подивився на цього змія. І Христос каже, як Мойсей возніс змія в пустині, так повинно бути і вознесеному Сину Людському, щоби всякий, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Я би добавив, щоби всякий, хто подивиться на Голгофу, На Ісуса Христа, в якому сяє любов Отця, який добровільно віддає своє життя за кожного з нас, уразумів волю Бога в Сині про себе, розкаявся, як цей народ в пустині, і не загинув, але мав життя вічне. Сьогодні ми дивимось, Боже святий, як місця Священного Писання, вони мають певну гармонію в житті, коли ми читаємо і бачимо, від чого спасіння в Бозі, від чого жертва, від чого спасав змій, від смерті, від смертовкусів тих змій, від чого спасає Господь, від гріха і від смерті вічної, щоби людина мала життя. І Христос каже, щоби всякий, хто вірує, не загинув, але мав життя вічне. І який блажений народ, що ми глянули на Голгофу, на Сина Божого, що ми прийняли цю жертву в своєму житті, що ми маємо надію, як свого часу Ізраїль мав надію на Слово Господа, на Бога, так сьогодні ми через Ісуса Христа упованні Божої волі чинити добро в житті, щоби вічно жити. І Христос каже, от хто погляне, щоби не загинув, але щоб мав життя вічне. Подивіться, коли Господь, проповідуючи Слово Боже, і ми читаємо місця Івана, святого апостола Івана, 8 розділ, і Христос, коли має бесіду, брат Коля нам читав, що до тих, які увірували, але це буде вірш вищий, 28. Коли ті іудеї прийшли до Господа, і Господь має бесіду, Він облічає, Він показує волю Отця в собі, і Він говорить такі слова. Тож Ісус сказав їм: коли ви піднесете Сина Людського, тоді ви зрозумієте, що то я, і що я не роблю нічого від себе, але як Отець мій навчив мене, так і говорю. Той, хто послав мене, перебуває зі мною. Отець не залишив мене самого, бо я роблю завжди те, що до вподоби йому.
Коли ви піднесете мене, каже Господь, дивіться знову, як слово переплітається в Євангелії, і Він дає якби роз'яснення тим словам, що Господь говорив. Іван знову каже, Господь говорив, що як Мойсей, так мені прийдеться бути вознесеному, щоби хто буде дивитись на жертву Христа, мав життя вічне. Іудеї прийшли в спілкування і не розуміють слів Ісуса Христа. Вони уповають на Авраама, вони уповають на Мойсея, вони уповають на закон. Але Христос, принісши благодать, Він показує здаля, що Мойсей одного разу зробив, возніс змія, і люди осталися живі. І що воля Отця в Сині, щоби пострадати, Його вознесуть на древі, на хресті розіпнуть. І всякий, хто буде дивитися, він буде жити. Тобто дивитися з вірою в то, через що Господь страждає. І Він знов каже: і коли ви мене вознесете, тоді ви зрозумієте, що то я, бо я не чиню своєї волі, не так, як я хочу, но я чиню волю того, який мене послав. Ми дивимося в Писання, коли дійсно збувається Слово Ісуса Христа, коли ми дивимося, повели Христа на розп'яття, коли Христа розп'яли, коли навіть той сотник, коли верталися звітами, люди впізнали, вони чули, що Господь говорив, які слова Він останні произносив. Сотник, який бачив це, небо закрилося, темрява стала, землетрус роздався, це сталося щось невимовне. Люди впізнали, розп'яли Месію. Сотник, йдучи звітом, б'є себе в груди, що поістину це був Син Божий. Це Боголюдина, яку стратили. Ісус каже, коли ви мене вознесете, тоді ви пізнаєте, що це я, це я, це я Месія, який прийшов віддати життя своє заради кожного з вас, щоби ви мали життя в мені. Ми дивимось, як роз'яснення йде Слова Боже. І ще коротенько одне місце, ще один вірш, а можна трошки вище, це та сама Євангелія Йоанна, 12 розділ, І зачитаємо з 25 вірша. Хто любить життя своє, той погубить його, а хто ненавидить життя своє в цім світі, той збереже його для життя вічного. Хто служить мені, нехай йде вслід за мною, і де я, там і слуга мій буде. І хто служить мені, того вшанує Отець мій. Тепер душа моя стривожилась, і що мені сказати? Отче, спаси мене від години цієї, та на цю годину я і прийшов. Отче, прослав ім'я своє. Тоді пролунав голос з неба, і прославив, і ще прославлю. Народ, котрий стояв і почув те, говорив: це грім, а інші казали: ангел говорив йому. Ісус сказав це: не для мене був цей голос, а для народу. Нині суд світові цьому, нині князь світу цього буде вигнаний геть. І коли я буду піднесений від землі, всіх приваблю до себе. Це він сказав, щоб дати зрозуміти, якою смертю він помре. І знову ми бачимо, Ісус Христос промовляє про служащого Йому. Хто мені служе, той буде там, де я. Той наслідує життя. Народ, який вислуховує Його, він промовляє про себе. Бог свідчить голосом. Христос говорить такі слова: Отче, прослав ім'я Твоє. Але голос з неба лунає: і прославив, і ще прославлю. І народ каже: грім, це гримить. А Ісус каже: це не для мене було сказано слово, для народу. І знову каже, що коли ви піднесете мене, я буду піднесений. Ми дивимося преобраз Мойсея в лиці Ісуса Христа. Для чого ця жертва Ісуса? Щоби спасти людей від гріха, від зла. Щоби дати людям покаяння імені Ісуса. Щоби кожний вірою, який гляне на Голгофський хрест, на розп'ятого Ісуса, прийшов в смиренні і покаянні свого серця, і як цей народ Ізраїля, так і цей народ, бо жертва Ісуса, вона має силу. І Ісус був піднесений, даючи розуміти народові, кажучи наперед, якою він має смертю померти. Браті і сестри, Слово Ісуса, Яке в дії, яке виконується в точності в житті. І ми дивимося, яке розкладається, якби на ці молекули, даби уразуміти Його волю в свершенні спасіння для кожного з нас, браття і сестри. Ісус Христос добровільно. Каже, в тому ми пізнали любов Божу, що Ісус Христос, коли ми були ще грішниками, помер за нас, приніс жертву умилостивлення, прощення наших гріхів. Софонія каже в своєму листі: вже назначена жертва, і Бог оприділив, кого призвать. І ми стоїмо перед жертвою Христа. Він постраждав, коли ми були ще грішниками. І ми дивимося, збулося слово, що наша віра, вона прийшла від піднесеного Ісуса Христа. Ми пізнали в ньому Месію. І тому оставаємося вірними. Служімо вірно Христу. Він вліче своєю любов'ю, бо це любов розп'яли на хресті. І ця любов не сьогодні немає равнодушної любові Христа до кожної людини, яка живе на планеті Земля. Він обнімає всій світ, але люди не урозуміли Його любові і не хотять подивитися вірою на жертву Христа, щоби не загинути, а повіки бути спасеними. Якби нам Біблія оповідала більше про змія, якого возніс Мойсей в пустині. Чи всі люди повірили Мойсею? Може, були ті, які не хотіли дивитись на змія і вмирали? Але ми читаємо про тих, яких змії жалили, але вони, дивлячись на змія, оставалися живими. Що робить віра чи Слово Боже унутрі людини? Це життя. Це життя, браті і сестри, це життя. І Ісус Христос так само показує. Це віра, повинна діяти віра в житті людини. Ти повірив, ти глянув, що прощення в Ісусі, і віра твоя зближає тебе з живим Богом, і через віру ти дієш для виконання кожного слова в своєму житті, щоби жити. Слава Ісусу! Які були люди того часу в пустелі, ми не можемо до кінця розуміти. Чому Господь, ми бачимо все в руці Божій, і як Він пише, каже, кого ожесточати, ожесточу, Для чого? Щоб являти мою славу. Він ожесточав цара єгиптян, ми бачимо, щоб проявити славу перед народом. Він ожесточав всякі народи, які виступали проти Ізраїля. Він ожесточав даже серця в самому Ізраїлю, щоб явити благодать язичникам. Це воля Божа, і ми до кінця не можемо всього уразуміти, но Бог робить так, як до вподоби, щоби було добре для тебе і для мене. Одному Він посилає більше благів, щоби навчити того, який не має, дякувати. Як діє тільки Господь в житті, ми до кінця не розуміємо. Але ми знаємо, коли ми останемося вірними в заповіті Господа, коли Слово Господа буде перебувати в тобі і мені, ми маємо цю несокрушену надію, через яку ми будемо жити. Будемо жити, будемо з Господом повіки спасені. Ще що зауважу. Народ просив Мойсея, щоби Мойсей помолився за них, щоби Бог прийняв цих зміїв. Це було би проще, правда ж? Помолився Мойсей в Єгипті, каже цар фараон, помолися, щоби жаби нас покинули, щоби вони не були. Помолився, і жаби покинули. А тут народ просить, помолися, щоби змії покинули. Мойсей помолився, але Бог каже, що то інше змії не кидають. Не кидають. Але Бог хоче бачити віру. Він хоче, щоб народ поступив по слову, як Бог сказав. Йому легко було слово сказати, і змії всі пропали би. Но що би виявилося тоді в народі? Але народ йде через покаяння, через очищення. А якщо ви каєтесь, якщо ви хочете жити, то ви піднімете свою голову до цього мідного змія і останетеся жити. Це буде вам приклад. І цей приклад він продовжувався аж до тієї пори, поки народ не став поклонятися мідному змію, поки один із царів не прийняв цього змія, щоби стратити, тому що було би велике ідолопоклонство. Люди до сьогодні, які остаються під законом, вони думали би, що сьогодні ще змій може спасати від укусу цього світу, чи прощення гріхів могло б йти через змія. Но Бог до определеного часу і прийняв, і дає нам Сина Свого Ісуса, який досконалий в своїй жертві, і який піднесений, і про якого сказано, як я зачитав, Слово Господа. І коли я буду піднесений від землі, всіх приваблю до себе. Сталося Слово, чи виконалося Слово, про яке говорив Христос. І сьогодні через це Слово і я, і ви стоїмо перед лицем Божим. І перед нами заповідь.
Ми повірили Господу, повірили Його Слову і віримо надалі, що будемо спасені, виконуючи заповіді Господа. І давайте ми встанемо на ноги, щоб призвати ім'я Господа у житті, щоб виконати вже цю заповідь. Молимось.